Що таке слава Божа? Це проявлена присутність Божа в вашому повсякденному житті. Вона зміцнює ваші стосунки з Богом і робить Його доброту реальною для вас. Переживайте Божу присутність, як ніколи раніше у славі Божій. Бог – це Бог слави. Прийшов час бачити Його чудеса і знамення. Дізнайтеся істину про те, що поєднує кров Ісуса і Божу славу. Перемагайте ворога і будьте під захистом крові Ісуса. Живіть у силі Духа Святого і будьте покриті славою Божою. Чим більше ви ходите в любові, тим більше слава Божої проявляється в вашому житті. Настав час жити у славі. Переживайте сьогодні славу Божу у своєму житті. Приготуйтеся пережити славу Божу, як ніколи раніше. Дізнайтеся, чому так важливо покладатися на кров Ісуса у вашому щоденному ходженні з Богом. Коли ви досліджуєте Слово Боже, слава Божа і Його присутність зростають. Приєднуйтесь сьогодні до Глорії Коупленд і Біллі Брім на передачі «Переможний голос віруючого» і дізнайтеся, як Христос в вас, надія слави, важливий для вашого успіху.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами знову Біллі, і у неї ще більше цікавих та чудових новин про той час, в який ми живемо і як ми живемо. Алілуя! Тому не пропустіть жодну з передач. Біллі, ласкаво просимо.
Дякую, Глорія. Ми говоримо про славну церкву.
Славну церкву.
І наше головне місце писання в посланні до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш.
five, verse twenty-five, Christ also loved the church and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her
Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водною купіллю слова,
Так.
with the washing of water by the word, that he might present her to
щоб представити її собі, собі,
Алілуя.
himself a
славною церквою.
Дякуємо тобі, Господь.
glorious church.
Отак, Господь, цього ми хочемо.
Не церквою, яка ховається десь у печері, ледве зводячи кінці з кінцями, як маленький хробачок.
Not a church that's hiding in a hiding in a cave somewhere, barely making it, you know, like a little worm.
Ні, він найславніший наречений, який коли-небудь був, і він прийде за славною нареченою.
No. He's the most glorious bridegroom ever there was, and he's coming for a glorious bride. Amen. That he might
Амінь.
Щоб
present unto
Алілуя.
представити її собі славною церквою, яка не має плями чи пороку, чи чогось подібного, але щоб вона була святою і непорочною.
himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish. For we are members of his body, of his flesh and of his bones.
Бо ми члени тіла Його, від плоті Його і від кісток Його. І це велика таємниця.
This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the
Я говорю стосовно Христа та церкви.
Хвала Богу.
Про це ми і говоримо. Ми говоримо про славу Божу. Ми бачимо прояви слави Божої у всьому Писанні, і ми будемо продовжувати розглядати далі. Вам потрібно слухати ці передачі. Ви можете дивитися їх де завгодно. Ви можете зайти на кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Так.
Ви можете знайти ці передачі і наздогнати нас, бо ми далеко зайшли в нашому дослідженні. Я розкажу вам про слово, яке прийшло рік тому у жовтні, і воно прийшло через мене. Ви прийшли до того часу, коли блискавки і слава невидимого будуть проявлені для вас.
Так.
Це означає, що ви зможете бачити їх.
Хвала Богу. Ми приймаємо це.
Ви прийшли до такого часу, коли земне згасне. Земний магнетизм скоро відпустить вас. Сила гравітації буде забрана. Але до цього дня рівень за рівнем, крок за кроком, більше і більше, слава буде сяяти
Слава Богу. Так, Господь.
через вас.
Так.
І сьогодні ми про це поговоримо, про різні рівні слави.
Рівні.
Про те, як вона переходить від одного рівня слави до іншого, як говориться в Біблії.
Так, так.
Ваші очі побачать більше, ніж ви коли-небудь раніше бачили, і це більше, більше, про яке ви кликали, прийде до вас. Те, що утримувало вас, піде. Незадоволення більше вас не буде утримувати. Полум'я похоті вас більше не утримує. Свобода буде звучати у вашій душі, як вона зараз звучить у вашому дусі.
Свобода, свобода.
Розумієте, ви дух. Ви дух, у вас є душа, і ви живете у тілі.
Слава Богу.
Ваш дух вільний. Але ворог спробує через ваш розум, ваші емоції.
Відволікти вас.
Так, він спробує, і він спробує утримувати вас у полоні, тому я прочитаю це ще раз. Свобода звучатиме у вашій душі, як вона зараз звучить у вашому дусі. Вільною, вільною, вільною буде моя наречена.
Хвала Богу. Так, отак, Господь.
І прояв мене проявиться на вашому обличчі.
Алілуя.
І слава, і благодать проявляться всюди, куди ви підете. Ми будемо проявляти славу Божу, Глорія, перш ніж підемо звідси.
Хвала Богу.
Я чула, як брат Хейгін пророкував це багато разів, що наші обличчя будуть сяяти славою Божою, оскільки Він в нас. Христос в вас, надія слави.
Знамення для невіруючих.
Так, і коли Він буде зростати поступово, поступово і переважати у вашій зовнішній людині, світ буде бачити прояви синів Божих.
Хвала Богу.
Повернімося до Слова Божого.
Вірно.
Прийшов час, і ви це знаєте, але це ще не все. Це ще не все, це лише початок.
Хвала Богу.
Але кроки та рівні будуть зростати швидко.
Швидко. Мені подобається швидко. Слава Богу.
І Господь буде ставати для вас всім.
Так.
Це дивовижне слово, чи не так?
Господь буде ставати для вас всім. Мені подобається та стара пісня Глорія «Все земне
Дивовижним чином згасне.
у світлі Його слави і благодаті».
Так. Господь стане для вас всім. Це хороше слово для нас.
Ми Його наречена.
Так.
А наречена закохана у свого майбутнього чоловіка. Просто з нетерпінням чекає дня весілля. Всі її думки про весілля, вона готується. Навіть у Слові Божому написано «І наречена приготувала себе».
Так, вірно.
Ось чому ми віддаємо себе тому, що це слово говорить про славу, бо має бути славна церква. Тому ми дивимося на те, що говорить Слово Боже.
Славна церква. Цього ми і хочемо.
Про все у житті ви маєте думати, що про це говорить Слово Боже. Вам не слід думати, о, брат такий-то і такий-то, він поганий, злий.
Вірно, так.
Вам не слід дивитися на брата такого-то і такого-то. Вам слід дивитися на що говорить Слово Боже.
Вірно.
Припустимо, брат такий-то і такий-то, цей проповідник помер молодим.
Амінь.
Я не знаю про божественне зцілення. Той проповідник був хорошим, приємним, чудовим братом, але помер молодим. Вам не слід дивитися на інших людей, щоб дізнатися.
Так.
Вам не слід припиняти відвідувати церкву через інших людей. Вам слід думати. Передусім шукайте Царства Божого і Його праведності.
Так.
Приділяйте увагу моєму слову і тому, що воно говорить. Тому ми дивимося на те, що Слово Боже говорить про славу.
Так.
Якщо ми збираємось бути славною церквою, ми будемо проявляти Божу славу.
Самого Бога.
Що таке Божа слава? Це присутність Бога, самого Бога.
Так.
Це присутність Бога проявлена, щоб ви могли бачити Його. У Старому Завіті, як ми читали минулого тижня, вона проявлялась у вигляді диму, вогню, хмари.
Так.
Але ви могли її бачити, і обличчя Мойсея сяяло славою.
Хвала Богу. Алілуя.
І також Біблія говорить, що наші обличчя будуть сяяти. Благословен Бог. Тому ми будемо дивитися на те, що Слово Боже говорить про славу Божу віруючим у новому творінні. На землі є три групи людей – іудеї, народи і церква. Ми у третій групі. І в Біблії багато говориться про третю групу, говориться про нас. У Старому Завіті були іудеї та язичники, але прийшов Ісус, Він помер на хресті, Він пролив свою кров. І тепер будь-яка людина, будь-який юдей, будь-який язичник має вірити лише одному, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. І ви не зобов'язані вірити у божественне зцілення, в інші мови, ні у що. Ви маєте лише вірити, що Ісус помер за ваші гріхи, і Бог воскресив Його.
Я вірю в це.
І якщо ви сповідаєте це, і якщо ви вірите цьому в своєму серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, і ви говорите це своїми устами, ви народжені згори.
Устами сповідують на спасіння.
Так, саме так, Глорія.
Слава Богу.
Устами сповідують на спасіння.
Отак.
Ти це зробила.
Ми це зробили.
Що ти сказала йому?
Я не знала, що мені слід було говорити, але ось що я сказала. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь, Господь. Я ніколи не мріяла, що так буде, але саме так я сказала.
Так, ти була сором'язливою.
Так, але я дуже рада, що я це зробила.
Ти рада, що це зробила?
Слава Богу.
І ти сказала, будь моїм Господом.
Так.
Ти сказала, зроби щось зі мною.
Так.
Я віддаю своє життя тобі.
Вірно.
Зроби з ним що-небудь.
Вірно.
І він знає, що робити з кожним життям.
Я дуже вдячна.
Бо коли ти це зробила...
Він має план для кожного.
Так. Написано у другому до Коринтян п'ять сімнадцять. Хто у Христі, той нове творіння. Все старе минуло, все стало новим. І у першому до Солунян говориться, що ви дух.
Так.
Ви маєте душу, розум, волю та емоції, і ви живете в тілі, але ви дух. Біблія говорить про внутрішню людину і зовнішню людину. І коли ви народились згори, у цій внутрішній людині все стало новим.
Так.
Дух Святий вбив вас, насправді вбив ту стару людину, вона щезла.
Замінив її.
І ви отримали життя Боже, насіння Боже. Ви народились, стали новим творінням всередині.
Стали новим творінням, говорить Біблія.
І в деяких перекладах говориться новим видом істот, яких ніколи не існувало раніше. Я не така, як інші люди. Я була язичницею, але більше ні. Якось я була на зібранні у церкві, і пастор сказав, всі, хто є язичником, підніміть свою руку. Я не підняла свою руку. Я сіла на неї. Він продовжував говорити.
Не потрібно брехати у церкві.
Якщо ви язичник, підніміть свою руку. Я не язичник, я не зроблю цього. Я не можу йти проти Слова Божого.
Вірно.
Не потрібно брехати у церкві.
Амінь.
Я була язичницею, але більше ні. Я у цій третій групі. Але абсолютно нове творіння. Ми подивимось на те, що відбувається з вами, як з абсолютно новим творінням. І ми прочитаємо з другого до Коринтян чотири три. Я надрукувала це тут, Глорія, але я буду дивитись туди, сюди, і в Біблію, і тут, бо у мене записи всередині, і все в моїй Біблії.
Гаразд. Зрозуміло.
Якщо Євангелія і схована, то схована для неспасенних. У Новому Завіті говориться, що ми народились згори Євангелією благодаті, Божої благодаті. Це як великий океан благодаті і доброти.
Благовоління, просто благовоління Боже.
Але воно доходить до вас через віру. По благодаті, через віру. Тому ви використовуєте свою віру в благодать Божу. І це добра новина, Євангелія благодаті.
Вірно.
Але сатана не хоче, щоб люди дізнались про це. Він хоче, щоб вони думали, що їм потрібно працювати і що релігія – це не цікаво. І чому б вам взагалі не забути про все? Бо він ховає його. Він використовує осліплюючу тактику. У третьому вірші говориться: якщо ж і закрите благовіствування наше, то закрите для тих, що гинуть. Я знаю, що ви всі знаєте невіруючих людей. Це закрите для них.
Вірно.
Вони не бачать цього. Вони навіть не розуміють, чому ви це бачите. Чому вони цього не бачать? Бо Бог віку цього сатана засліпив сумління невіруючих. Щоб, що має статися? Щоб світло чого?
Світло
Славної Євангелії.
славної Євангелії.
Ісуса Христа, який є образ невидимого, не засяяло для них.
Євангелія наповнена славою.
Саме так, саме так, Глорія.
Алілуя!
У тебе чудове ім'я, Глорія.
Мені воно подобається.
Так, але подумай про це. Якщо ви збираєтесь бути славною церквою, необхідна Євангеліє слави, щоб перевести вас у славу.
Так.
І це називається Євангелією слави. Пам'ятаєте, ми досліджували, як людина втратила славу, але Бог послав Господа слави.
Так.
Ми докладно говорили про це минулого тижня. Вам потрібно повернутися до цих передач і переглянути їх. Він послав Господа слави, щоб ми могли бути підняті назад, у присутність Його слави, і вона не вбила нас.
Хвала Богу. Це чудовий план. Алілуя.
Це чудовий план.
Так.
Я думаю, що Біблія – це історія про славу. Бо диявол осліпив людей, оскільки він не хоче, щоб вони дізнались, що можуть перейти у світ слави.
Що вони від нього вільні.
Так, він не хоче, щоб засяяло світло славної Євангелії. Це важливо, Бог не поміщає зайві слова у Біблію.
Вірно.
Це славна Євангелія, помазаного, який є образом Божим. Пам'ятайте, що він образ Божий. Ісус, щоб засяяв для них.
Так, слава Богу.
Шостий вірш. Бог, який повелів, щоб з темряви засяяло світло, освітив серця наші, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа.
Хвала Богу.
Бог, який сказав, який наказав світло засяяти з темряви, це посилання до книги Буття один два. Бог сказав цьому темному, темному світові, яким він став після падіння сатани, «Світло, станься!»
Так.
І той самий Бог у світі маленьких темних духів, які мертві для Бога, бажає сказати їм «Світло, станься!» І засяяти для них, і дати їм світло пізнання слави Божої і великий план слави Божої, щоб дати вам право і доступ до Божої присутності, і щоб ви стали славною церквою.
Слава Богу.
Так, амінь.
Але цей скарб ми носимо у глиняних посудинах,
Це наш вибір.
щоб велич сили приписувалась Богові, а не нам. Коли ви народились згори, Бог почав просвітлювати вас пізнанням слави. Це не другорядне питання для церкви.
Так.
Це не другорядне питання у Біблії.
Так. У цьому вся сутність.
У цьому вся сутність. Це історія про славу Божу. Тому він хоче сказати, коли ви народились згори біля церковного вівтаря, чи де б ви не були, дивилися телевізор, як Джесі, який дивився Біллі Грема, де завгодно, він сказав «Світло, станься». І раптом, і я продовжую думати сьогодні про Джесі, Джесі Дуплентіса, світло почало сяяти. Яке світло? Про славу Божу. Ми говорили про таємницю церкви, про те, що вона була схована протягом віків і поколінь. Старий Завіт? Ні, церква Нового Завіту не є виконанням пророцтва, це таємниця, яка була схована. Як говориться у посланні до Ефесян один двадцять шість, це таємниця. В Новому Завіті про це говориться в багатьох посланнях. Вся Біблія для церкви, але не все у Біблії про церкву. Те, що в Біблії говориться про церкву, це послання Нового Завіту. Тому у новозавітних посланнях після того, як Павло отримав відкриття про таємницю, ось що говориться у посланні до Колосян один двадцять шість. Таємницю, приховану від віків та поколінь, сьогодні ж відкрито святим його. Павло отримав це відкриття через сімнадцять років. Ми трохи відійдемо від теми. Бог дав йому відкриття. І ось ця таємниця. Послання до Колосян один двадцять сім, яким Бог захотів показати, яке багатство слави у таємниці цій для язичників, яка ось таємниця церкви
Так.
у стисненому вигляді.
Алілуя.
Христос вас,
Христос в вас.
надія слави.
Подумайте про це. Подумайте про це. Алілуя.
Надія проявленої присутності Божої. Христос вас, надія слави.
Вірно.
Алілуя! А тепер ми перегорнемо ще одну сторінку і побачимо, як це працює. Христос вас, Він ваша надія слави, і Він приходить поступово. Коли ви народились згори, ви отримали всю славу, яку тоді могли вмістити. Більша кількість могла просто знищити вашу плоть, але ви отримали певну кількість слави Божої всередині себе. Тепер вона може зростати, поки не запанує над всім. Ми перегорнемо ще одну сторінку в моїй Біблії і перейдемо до третього розділу другого послання до Коринтян, де говориться про деяких людей, які, коли вони читають Біблію, на їхньому обличчі висить покривало. Але у другому до Коринтян, третьому розділі, у вісімнадцятому вірші говориться: «Ми ж усі з відкритим лицем, у нас нема покривала».
Після того, як ви народились згори, ми ж усі з
Так.
We all, with an open face, beholding as in a glass, that means mirror, the glory of the Lord, are changed into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord.
відкритим лицем відображаємо, як у дзеркалі, славу Господню, змінюючись в Його образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Про що тут говориться? Дивлячись на Слово Боже.
Now, we all, and what they're talking about, looking in the Word.
У деяких людей в голові завіса, коли вони дивляться на Слово Боже, у всіх невіруючих.
Some people have a veil over their heads when they look in the Word. I, everybody does.
Сліпі очі.
They, they, they don't have it, they can't see it clearly.
Вони не можуть чітко бачити те, що відбувається.
But once you get born again, you don't have that veil anymore.
Але коли ви народились згори, у вас більше немає цієї завіси, і ви дивитесь на Слово Боже.
And you look in the Word, we all with an open face, beholding as in a mirror, the
Ми ж усі відкритим лицем, як у дзеркалі.
Дяка Богу.
glory of the Lord, are changed into the same image
Дивлячись на славу Господню, змінюємося в той самий образ, від слави в славу,
from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord.
Господнім Духом. Коли ви народились згори, ви отримали всю славу, яку могли витримати.
When you're born again, you have all the glory you can stand. You look in the Word and you look for the glory of God, and the Holy Ghost is working on you, and He's changing you from one degree of glory.
Ви дивитесь в Слово Боже, і ви шукаєте слави Божої, і Дух Святий діє вас, і Він змінює вас,
Так.
You can have more and more and more of the presence of God, the power of God manifested in you.
переводячи на новий рівень слави. У вас може бути все більше і більше присутності Божої, сили Божої, яка проявляється в вас.
You gotta look in the Word.
Але вам
Bless the Lord. Praise God.
Хвала
необхідно дивитись у
This in the
Богу.
Слово Боже, благословен Господь.
Amplified. Whenever a person turns in repentance to the Lord, the veil is stripped off and taken away.
В розширеному перекладі говориться, коли людина звертається до Господа в покаянні, завіса знімається і забирається.
And all of us with unveiled face, because we continue to behold in the Word of God, as in a mirror, the glory of God, are constantly
Всі ж ми відкритим лицем, оскільки ми продовжуємо дивитися в Слово Боже, як у дзеркало слави Божої, постійно змінюємось на Його
Так.
being transfigured into His very own image in ever-increasing splendor, and from one degree of glory to another.
образ, у постійно зростаючому сяйві, від одного рівня слави до іншого. Бо це приходить від Господа, який є Дух.
Хвала Богу.
For this comes from the Lord who is the Spirit.
Продовжуючи дивитись в Слово Боже, ми змінюємось.
God. He changes.
Слово Боже.
Holy Ghost changes.
Він змінює.
Так.
It's his job to change you.
Дух Святий змінює вас.
Якщо ви не продовжуєте, ви не змінюєтесь.
Його робота змінювати вас.
It's your job to go into the Word.
Ви не змінюєтесь. Це ваша відповідальність звертатись до Слова Божого і шукати слави Божої.
Вірно. Слава Богу.
seventy, I started working for him.
Я працювала для Кеннета Хейгіна.
He's a great man of God, man of great faith and great love and great power.
Я почала працювати для нього в сімдесяті роки минулого сторіччя.
Так, він був таким.
Це великий муж Божий, муж великої віри, великої любові і великої сили.
Publications, and he'd be out on a crusade somewhere, and I needed to talk to him about something I was gonna put in the Word of Faith or in the book.
Я була його редактором, і під час однієї з євангелізацій мені потрібно було поговорити з ним стосовно того, що публікувати в журналі «Слово віри» або в книзі.
So I would say, when Brother Hagin comes home, I need to talk to him. And he'd walk in the office. And I'd be tongue-tied. I couldn't even say what I was gonna ask him about.
Тому я говорила, коли брат Хейгін повернеться
He didn't tell me.
І він тобі з цим допомагав?
додому, мені потрібно буде поговорити з ним.
No, he just stood there.
Він не говорив.
І коли він заходив до офісу, у мене німів язик.
And so he'd just stand there, you know, and I, I was almost felt like God walked in the room.
Я не могла сказати те, що хотіла запитати його. Він стояв там, а я ніби оніміла.
So I would keep myself up. I'd say, Billy Brim, you know that that man is not God.
Я відчула, наче до приміщення зайшов Бог.
Why are you acting like that?
Я приводила себе до тями. Я говорила, Біллі Брім, ти знаєш, що цей чоловік не Бог, чому ти так поводишся?
So years later, when God could tell me and teach me, he said, this is the plan.
Пройшли роки, і тоді, коли Бог вже міг говорити мені і навчати мене, він сказав, це план.
You get the glory of God, you look in the Word of God, the Holy Ghost changes you, and then the glory increases.
Ти отримаєш славу Божу, ти дивишся в Слово
The glory, degree by degree. The glory
Так.
Боже, і Дух Святий змінює тебе.
of God is the presence of God manifested.
І тоді слава збільшується,
Ви зростаєте,
He said,
переходячи на новий рівень.
зростаєте?
Brother Hagin and some of the other people have, they have yielded to the plan.
Слава Божа – це проявлена присутність Божа. Він сказав, брат Хейгін та інші люди підкорились цьому плану, і ви можете
And so it is God you sense. It's God in them. The
Так.
відчувати в них Бога.
glory, the presence
Бог в них, слава, присутність Божа. Ні, ніхто з них не був Богом, але присутність Божа була в них, і вони все більше і більше змінювались по образу Ісуса.
Він жив в них.
І Він поступово посилював свою присутність в них. Благословен Господь.
Так.
Пізніше те саме відбувалось і з іншими людьми.
Ми зростаємо і примножуємось.
І присутність слави примножується на вас,
Ми не припиняємо зростати.
поки не змінимось по образу Господа.
Хвала Богу. Так. По його образу, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню, ми змінюємось. Ми постійно трансформуємось в той самий образ. Коли ми народились згори, ми почали дізнаватись те, про що говорить Біблія, і слухатись цього, приймати це, говорити це, сповідувати це. І ми почали зростати духовно. Саме про це тут і говориться. Ми трансформуємось, і ми не припиняємо зростати. Ми не припиняємо зростати навіть після того, як підемо на небеса. Але ми знаємо, що тут ми точно не припинимо зростати.
Я думаю, що ти, мабуть, права у цьому, Глорія.
Бо ми залишаємось у Слові Божому. Ми ходимо до хорошої церкви або слухаємо хорошого вчителя, який проповідує Слово Боже, не якісь ідеї, а Слово Боже. І ми змінюємось.
Так.
Ми постійно змінюємось. Слава Богу! Ми з Біллі повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас.
Слава Божа – це проявлена присутність Божа. Це означає, що його можна побачити або його можна відчути. Ми знаємо, що вона є. Ми будемо бачити славу Божу у нашому житті все більше і більше, і я вірю цьому через ті слова, які ми слухали, і оскільки цьому навчає Біблія. Це буде знаменням для всіх, що Ісус скоро прийде, чудеса і знамення.
Амінь.
Хіба ви не очікуєте чудес і знамень?
Амінь, амінь, амінь.
І Біллі допомагає всім зростати духовно. Скажи про це.
Я хочу привернути вашу увагу до цього пакету зцілення, бо ваше зцілення дуже сильно залежить від вашого ходження у любові.
Так. Це ключ.
Важливо ходити в любові.
Віра діє любов'ю.
Глорія – це ключ до всього, бо це єдиний закон, який має церква. Віра діє любов'ю. Слава Божа буде примножуватись і напряму залежить від того, як ви ходите в любові.
Вірно.
Бо Джон Лейк сказав, слава Божа є такою ж руйнівною для зла, як і збудовуючою для добра. Ось чому після гріхопадіння у Старому Завіті люди не могли заходити до святая святих, лише первосвященник раз на рік, і він мав бути дуже уважним, інакше помре.
Вірно. Так.
To increase that amount that's in you,
Якщо ви хочете, щоб слава Божа примножилась у вашому житті, ви маєте ходити в любові.
Так.
well, the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, who is the Spirit of glory, Romans five five.
Любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим, який є Духом слави. Послання до Римлян п'ять п'ять.
But that love, which is in your heart, work its way out to dominate you.
Але ця любов, яка є у ваших серцях, має знайти шлях для того, щоб керувати вами.
У ваших словах.
Into your thinking.
Так.
У вашому мисленні.
How do you do it?
Як це зробити?
I'm telling you right now, I learned from the best, and I and, and Brother Copeland, of course, great on this too.
Ми маємо для вас партнерський пакет. Кажу вам, я навчалась у найкращих вчителів, Кеннета Хейгіна, і, звичайно ж, брат Коупленд добре це робить.
And then I did this, and it's exactly how I learned to walk in love, and really saved my marriage.
Я це робила, і саме так я навчалась ходити в любові. І це справді врятувало мій шлюб, зробило його набагато кращим.
I made it so much better. And, and then you can walk in love, you can walk in the glory.
І коли ви можете ходити в любові, ви можете ходити у славі.
Чудово. Нам це подобається.
Let us pray. Father, we pray for the every person listening today, including ourselves, Lord, for greater revelation of walking in love.
Давайте помолимось. Отець, ми молимось за кожну людину, яка слухає нас сьогодні, включаючи нас самих, Господь, про більше відкриття стосовно ходження у
Амінь.
Show us if we're missing it, if we need to change things, show us, because it's our will to walk in love.
любові. Покажи нам, якщо ми щось пропускаємо, чи нам потрібно щось змінити. Покажи нам, бо ми хочемо ходити в любові.
We want to walk in the fullness of your glory, the fullness of your power, and we give you all the praise.
Ми хочемо ходити у повноті Твоєї слави, у повноті Твоєї сили. І ми віддаємо Тобі всю хвалу.
And we pray for every person watching that the healing anointing right now would flow into those who are sick or need healing in any way.
Ми молимось за кожну людину, яка зараз дивиться, щоб зцілювальне помазання торкалося тих, хто хворий чи потребує зцілення.
In the name of Jesus, be made
В ім'я Ісуса будьте здорові!
В ім'я Ісуса. Алілуя!
Амінь.
Офіси місії Кеннета Коупленда є по всьому світі. Ми тут, щоб служити. Ми тут і там, щоб служити вам Словом Божим. Кожен офіс є частиною нашої сім'ї і готовий послужити вам, допомогти вам зростати духовно. Зв'яжіться з офісом, який найближче до вас, і повідомте свої молитовні потреби. Ми будемо духовно допомагати вам. Ми любимо вас. Наші співробітники люблять наших партнерів. Ми з Кеннетом і всі наші співробітники молимось за вас щодня. Алілуя!
Алілуя!
Дякуємо за те, що дивились цю передачу. Побачимось завтра. Це Глорія Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Збудуйте свою віру на Слові Божому щодня. Переглядайте передачі «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Обов'язково завантажте безкоштовну копію навчальних тез із сайту місії Кеннета Коупленда. Отримайте всі місця писання, молитви і основні пункти проповіді з кожної передачі. Застосовуйте ці тези для свого особистого дослідження або щоб поділитися з сім'єю і друзями.